дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Космодром Байконур. Усміхнений Юрій Гагарін вимовив знамениті слова «Поїхали» і вперше вирушив у навколоземний політ. За сто вісім хвилин він тріумфально повернувся, відкривши нову еру у діяльності людини – космічну. Того дня здійснилася заповітна мрія видатного українця зі світовим ім'ям академіка Сергія Павловича Корольова. Своїм геніальним відкриттям він змінив уявлення людей про Всесвіт. А жителі обласного центру пишаються, що генеральний конструктор космічних ракет, лауреат багатьох визначних премій, людина-легенда, незламний патріот своєї батьківщини Сергій Корольов народився у Житомирі.
Кожен житомирянин, він пишається тим, що саме в Житомирі народився, народилася людина, яка стояла у істоків взагалі космонавтики світу. До речі, я сама в дитинстві знала людей, які жили по сусідству з родиною Корольова. Дуже приємно, коли такі видатні люди, як Корольов, є нашими з вами земляками.
Він народився в цьому, в нашому місті. Ми дуже шануємо його і дуже раді, раді тому, що е, наше місто пишається такою людиною.
Житомир – місто космічне. Виставки, флешмоби, зустрічі, наукові зібрання для молоді, науковців, житомирян і гостей міста на космічну тематику у місті багато років традиційні і популярні.
Зустріч, молодь, конкурси по області в школах для того, щоб всі розуміли, що тільки космос може давати подальший розвиток нашої держави, в першу чергу економіки.
Із нагоди першого польоту людини в космос, до чого безпосередньо причетний наш геніальний земляк, у Житомирі відбулися урочистості. Представники громадськості, влади поклали квіти до підніжжя пам'ятника Сергію Корольову. На його честь святковим маршем пройшли військові. Всі побажали одне одному весняного настрою, нових висот та миру.
Завдяки Сергію Павловичу Житомир став відомий на весь світ, а завдяки його генію людство вийшло навіть за межі планети Земля у космічне пространство. Настрій святковий, традиційно гарна погода цього дня. Всіх вітаю зі святом і всім бажаю такого чистого і мирного неба над головою.
Освоєння космосу відбулося. Великий старт зроблено із Житомира. Його нащадки щиро вірять, що послідовники Сергія Корольова гідно використовуватимуть таке епохальне відкриття на благо людей та примноження миру на землі.